З вами програма «Тендер News». Ми говоримо про те, як до України дістались світові технології, нетрадиційні способи видобутку газу, кого посадовці пустили бурити наші українські надра. І намагаємось з'ясувати, чому це робиться не надто прозоро. Сьогодні у нас у студії люди, на яких після підписання угоди з Shell звернула увагу уся українська енергетична спільнота. Це геологи з приватної фірми ес пе ка «Геосервіс», які, по суті, отримали долю в українському контракті з Shell. Засновник компанії геолог Сергій Миколайович Стовба та головний геолог Ігор Васильович Попадюк. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що ви прийшли. Отже, заради того, щоб залучити вас до проекту, держава пішла на такий крок, що не напряму підписала контракт з Shell, а утворила товариство з обмеженою відповідальністю, до якого увійшла у вигляді надр України на дев'яносто відсотків і десять відсотків отримали ви. Розкажіть, яка ваша роль у цьому проєкті?
Ну, по-перше, на початку передачі було, де, де, була помилка, бо наша компанія існує вже п'ять років, і ще до початку всіх тендерів у нас вже працювало більше, ну, майже двадцять чоловік. Зараз трошки більше двадцяти чоловік. Тобто не було трьох.
Зрозуміло. Яка ваша роль у цьому проєкті?
По-друге, тендер ми виграли абсолютно прозоро. Вся інформація дійсно, як сказав міністр Ставицький, є на сайті геологічної служби.
Але ви бачили, як прозоро потім діяли чиновники, як вони відповідали на наші запити.
Я, я не розумію, про що, про що річ в даному випадку, але то, що, скажімо, міністр Ставицький не відповів, хто засновники, ну, <laughs> він і не повинен пам'ятати всі прізвища, які існують в Україні, правильно?
Ну, але це не всі прізвища, які існують в Україні, це прізвища людей, яких залучають до контракту з міжнародною компанією Shell, історичного контракту.
Да. Я іноді Ігоря Васильовича Попадюка за прізвище не пам'ятаю. Правда, правда я кажу?
Зрозуміло. Яка ваша роль у цьому проєкті? Чим ви допоможете?
Значить, у нас є великий міжнародний досвід роботи з великими компаніями.
Якими?
Значить, ті компанії, які я можу назвати, це Shell,
В яких країнах ви працювали?
це
З Shell вже. Нас цікавить ця компанія.
Total, Ion. В основному ми працювали в Україні, а також за кордоном, де я теж не можу сказати. Всі компанії я вам теж не можу сказати, бо це також є конфіденційна інформація.
Чому? Ви не можете сказати, яке ваше портфоліо, в яких країнах, що ви конкретно робили?
Ми не маємо права це казати згідно до всіх договорів, які ми підписуємо з міжнародними компаніями. Я вам назвав ті компанії, які дозволили нам це сказати.
Зрозуміло. Угу. Скажіть, яка ваша роль у проєкті з Україною? Що ви Shell, чим ви Shell допоможете?
Кажете. Значить, зважаючи на те, що у нас великий досвід роботи, зважаючи на те, що ми освоїли сучасні методики, методики, в тому числі по пошуку родовищ сланцевого газу, хочу сказати про досвід, який ми маємо. Ми вже більше двадцяти років працюємо, працювали В різних університетах Європи, в Амстердамі, Ліверпулі, Геофоршунг-центрі це Берлін, ну і так далі. Значить, це по-перше. По-друге, у нас великий досвід роботи тут в Україні з великими компаніями, як я сказав. Ми знаємо міжнародні стандарти.
Що у вас є такого, чого немає в Shell?
У нас є голови і знання локальної геології.
І знання локальні, про що говорив пан Тайлі.
І це, і це, і це дуже важливо. Тому що якщо е, не знаєш локальної геології, то дуже е, ризиковані проєкти після того виходить.
З приводу локальної геології. Усю інформацію про родовища України, на яких працюватиме Shell, Україна Shell продала. Я так розумію, за великі гроші. Карти, приклади цих піщаників, мені їх показували в компанії Shell. Їм е, керневий, так, матеріал це називається, здається, їм ці, це продали, Україна це продала. Е, що у вас є таке, чого немає в Shell, і за чим вони до вас будуть звертатися?
<laughs> Це, це
Знання регіональної геології, знання особливостей той, той, тих регіонів, в яких буде працювати, тих районів, в яких буде працювати Shell.
історія розвитку регіону.
Це є, це в готовому вигляді не купиш. Це досягається багаторічним досвідом. І пан Грехем Тайлі дуже добре це пояснив
Зрозуміло. Дивіться, у мене є документи, це пропозиції до конкурсних торгів, в яких ви перемогли. І ви подали їх, коли змагалися за участь в проєкті, і тут жодного слова не сказано, що ви чимось допомагатимете в плані геології. От взагалі нічого. Тут, тут не сказано, що ви знаєте місцевість, тому ви будете якісь проекти надавати. Нічого у ваших пропозиціях немає. Але тут сказано, що ви профінансуєте господарські потреби фірми, яку створили разом з Надра України. Я так розумію, це о, зняти офіс, фінансування, так, якихось таких видатків. А ще, якщо своїх грошей у вас не вистачить, ви сприятимете в отриманні кредиту. Де тут геологія? Де тут ваші фінансові або якісь внески знань? Тут сказано виключно про такі речі, не пов'язані з геологією. Це документ пропозиції до конкурсних торгів.
Ви, мабуть, чули, що, що сказав Грехам Талі. Всі комерційні е, речі, що стосуються проєкту, ми, в принципі, не готові обговорювати по простій причині, що це конфіденційна інформація. Але хочу вам сказати, що на тому ж сайті ви зможете знайти інформацію про те, що п'ятдесят відсотків проєкту буде фінансуватися українською стороною, Надра Юзівська.
після завершення.
Саме операційна діяльність товариства «Надра Юзівська», саме операційна діяльність, тобто це не інвестиції, Україна не інвестує в цей проєкт, інвестує Shell.
Після завершення геологорозвідного...
Саме операційна діяльність цієї, цього новоствореного товариства ляже на е, плечі, в тому числі і вас. Це зрозуміло, це питання офісу, оренди, все це зрозуміло. Але питання, що такого, що ви отримали десять відсотків, щось я не так кажу, ви можете мене поправити.
Не будемо. Ні, ні, правильно, правильно, да.
Так.
Ще раз кажу, що в даному, в дан, в даному випадку це абсолютно це питання, яке стосується угоди про розподіл продукції.
То де тут геологія? Розумієте, в документах немає цього.
Що буде фінансувати Shell, що буде фінансувати українська сторона і так далі. Всі ці умови ми У Р П ми обговорювати тут не будемо.
Так, ця угода засекречена. Е,
Це не засекречена угода, це нормальна міжнародна практика.
Нормальна практика.
ну, вона засекречена?
Я б... Чекайте.
Громадськість, журналісти мають до неї доступ? Ні, не мають. Нам Грег Тайлі пояснив, чому. Нібито тому, що нам, українцям, невигідно напередодні перемовин з Шеврон розкривати, які, на які поступки або які привілеї отримала Україна, підписавши угоду з Shell.
Безумовно.
Я правильно розумію? Тобто, ну, такі речі. Але я не розумію, як це має стосунок до того, які роботи ви конкретно будете виконувати, як конкретно в геологічному плані.
Це буде, це буде залежати від оператора, яким є, є Shell. Якщо він доручить нам ту чи іншу роботу, ми будемо її виконувати.
Але для чого вам віддавати для цього десять відсотків контракту?
А є, нам не Shell віддає десять відсотків, нам, ми отримуємо перемогу
А Україні?
Створили спіль.
в відкритому конкурсі, в відкритому тендері, внутрішньоукраїнському.
Саме так. Тобто українські посадовці вирішили, що за те, що ви допомагатимете Shell робити те, що вони вам скажуть, ви отримали десять
Чому Shell?
Значить,
відсотків в товаристві.
я прошу пробачення, але це не посадовці визначили, а був відкритий тендер, де приймала участь п'ять компаній. Чотири компанії запропонували п'ятдесят відсотків. Ми запропонували тільки десять відсотків. Тому ми виграли.
І при тому в нас ще були позиції, які не могли закрити ті чотири інші компанії,
Допоможіть? Добре.
Це абсолютно.
бо вони взагалі не мали жодного досвіду в, в геологічному вивченні надр, скажімо так. Ми пов'я-, ми зв'язані з нафтогазовою індустрією фактично через всю свою кар'єру.
Гаразд, у нас...
По двадцять...
Так, але ви досі не сказали, що конкретно ви робитимете. Конкретно. Ви сказали те, що вам Shell.
Різні види геологічних досліджень. Ще раз, ну, ну, це ж абсолютно ясно.
Угу.
Ми, ми, ви хочете чіткі, чіткі завдання, які ми будемо отримувати?
А чому б ні, так?
Це теж неможливо. Це теж буде прописано певними, певними документами, які будуть йти в розширення е, тих документів, які підписані зараз.
Зрозуміло. Допоможіть мені зрозуміти от що. Я прошу вивести графіку на екран про вашу частку в компанії. Отже, ви разом з НАК «Надра України» підписали контракт з Shell. Ваша частка в «Надра Юзівська» десять відсотків. Якщо припустити, що в кращі часи, коли видобуток буде повним ходом, українська сторона в особі «Надра Юзівська» отримуватиме половину газу. Давайте припустимо, так, такий ідеальний варіант. Половину видобутого газу. «Надра Юзівська» отримувати половину Shell. Із цієї половини виходить ваші десять відсотків. Тобто загалом п'ять відсотків від всього видобутого сланцу отримуватимете ви. Це правда? Це так?
Ні, не так.
Чому?
Тому що е, ми будемо претендувати тільки на чисту прибульну продукцію, яка буде складати, направлятися в надра Юзівська. Це буде складати, якщо все порахувати, не більше трьох відсотків.
Тобто надра Юзівська буде сам, реалізовувати як конкретне товариство всю продукцію, а ви будете отримувати лише вигоду з вже цієї продукції. Тобто ви не претендуватимете на вашу частку п'ять відсотків, з якою потім робитимете, що захочете. Правильно? Ви можете зараз в цьому е, сказати так чи ні?
Розумієте, якщо я вам розкажу всю, весь фінансовий механізм і всі умови участі надра Юзівська в, в цьому проєкті, то в цьому випадку я буду вимушений розголосити, розголосити те, що написано в угоді про розподіл продукції. Я цього не маю права робити.
Шкода, тому що йдеться про продукцію, на яку претендують українці, адже це наші державні надра, які належать українцям за Конституцією.
Значить, єдине, що я можу сказати, що це дуже вигідний контракт для України. Це абсолютно точно.
Зрозуміло.
І більше п'ятдесят відсотків видобутої продукції, якщо все порахувати, буде, цією продукцією буде розпоряджатися Україна і державне підприємство НАК «Нафтогаз», НАК «Надра України».
Так. Знаєте, це питання, мабуть, не стільки до вас, скільки до міністра та до держави, але чому не можна було підписати з вами контракт на послуги за певну винагороду, якщо це так потрібно? Навіть навіщо було вводити вас у склад засновників?
Та ніхто нас не вводив.
Да ніхто нас не вводив. Це був відкритий тендер,
І тендер,
На
внутрішньоукраїнський
оголошений тендер.
введення в склад компанії, яка буде розпоряджатися
тендер. Ну, ну, ну,
Ну
видобутим
ну не нас
яке ж це має значення?
сланцем.
конкретно, ну не нас же ж конкретно. Ну ще раз кажу.
Це, це ж не ми ввійшли якось вибрано.
Тобто ви просто дивилися на сайті оголошень тендерних
Бо... Абсолютно.
Ну, абсолютно точно, да.
торгів і побачили там
І
Ну
оголошення?
побачили, що ми можемо, і виграли.
так, і ми зрозуміли, що
А от вам взагалі така практика здається правильною? Чи, ну, в принципі, ви могли б погодитися на якесь роялті, на отримання просто, не, навіть не на роялті, а на контракт за ваші послуги? От ви надаєте тут контракт.
До чого? Ну,
Ви отримуєте в результаті частку, яку ви зможете потім реалізовувати, розумієте? І ця частка, вона варіюється і може досягати великих розмірів. Але навіть не це...
я...
Так.
Чекайте. Це звичайна міжнародна практика. Якщо уряд України вирішив провести конкурс такими-то, такими-то цілями, значить, кон... такий тендер був проведений, внутрішньоукраїнський. Ми його виграли в відкритому, чесному конкурсі. Які до нас питання? Якщо у вас питання по, по, з приводу того, чому,
Такі питання. Так.
прозорості чи не прозорості.
чому був такий тендер, чому хотіли, щоб, щоб приймала участь якась приватна компанія, так це теж уряд пояснив перед початком цього тендеру. Тому що, по-перше, НАК «Надра України» не, не володіє достатнім досвідом проведення такого роду робіт.
І друге, то, що е, у компанії е, «Надра, Надра України» не вистачає коштів. Тому для залучення коштів приватного бізнесу був проведений такий конкурс. Як ми будемо е, заводити кошти в цей проєкт, це вже теж комерційне, так сказати,
Зрозуміло. Надра Юзівська – це товариство з обмеженою відповідальністю, в якій, як і в будь-якій компанії, можуть змінюватися склад засновників.
прямо і все.
Хтось може переуступати свою частку. Ви плануєте щось робити зі своєю часткою, продавати комусь, або збільшувати її, зменшувати її. Ну, щось плануєте з нею робити?
Дуже, дуже просте запитання, і е, щоб не розкривати знову ж таки всіх е, деталей угоди про розподіл продукції, скажу тільки, що вона складена так, що ніяких не може бути навіть натяків на корупційність в цьому проєкті.
Деталей.
В цьому за, за,
Скажіть конкретно, ви плануєте змінювати, продавати, обмінювати, зменшувати частку в цьому проєкті, в товаристві?
ні. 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 От як ми війшли, отак ми будемо працювати ще, ще довгі роки.
Продавати компанію, яка буде офшорною, і ми ніколи не дізнаємося її засновників, ви не плануєте і
Ні в якому разі.
Нічого ми не
Ні,
ніколи цього не зробите.
плануємо, нічого подібного ми не плануємо.
ні в якому разі.
Ми зацікавлені тільки в одному, щоб цей проєкт був успішно реалізований з технічної і комерційної сторони.
Ми,
Це головна проблема на сьогодні, і це головна задача. І ми бачимо фокус своїх, своїх зусиль, власне, в цьому.
Зрозуміло. Сторони контракту отримують е, таку пільгу, вони звільняються від величезної кількості податків, в тому числі ввізне мито можете не сплачувати. Ви також, як партнер цієї фірми, то Надра Юзівська, є побоювання, що ви будете використовувати, можете, не ви або ваші партнери з Надра України, Надра Юзівська, використовувати для завезення різних товарів, не пов'язаних з проектом, і не сплачувати мито, збагачуючись, інших збагачуючи. Ви можете пообіцяти, що цього не трапиться?
значить, ну, завжди, завжди в таких проєктах можна возити, якщо так, так, таке є, це не тільки в цьому проєкті, а в багатьох інших.
Ви не будете зловживати пільгами?
Коли возиться під інвестиційний проєкт якийсь товар, то вони не облагаються митом тільки ті товари, які призначені виключно для реалізації цього проєкту.
Для...
І нікому не вигідно теж порушувати це, це правило.
Ви не будете зловживати цими
Абс-
Так
пільгами.
Абсолютно ні.
це занадто...
Да, да це не наша мета. По- По-перше, ви знаєте, чому ми пішли на той конкурс або тендер? З чисто професійної точки зору. Тому що ми все життя працюємо в цій галузі. Ми хочемо, щоб ми відкрили ще більше родовищ. І це е, е,
Це великий шанс для, для нафтогазової промисловості України як такої.
Це великий шанс і, і для нас, як фахівців.
Зрозуміло. А дайте мені поставити вам тоді ще одне питання, ми тоді перейдемо вже до суті конкретного видобутку. У контракті, в угоді написано, що перевірка надра Юзівська, в яку ви входите, може відбуватися правоохоронними органами виключно один раз на три роки, не більше десяти днів і лише одним правоохоронним органом. Це ж також такий слизький момент, який може викликати з угоди, яка оприлюднена харківським депутатом.
А звідки у вас ця інформація? Яка? Значить, оце, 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 це проти,
Ну, це ж абсолютно протиправна дія.
Це не угода про розподіл продукції, це просто угода, контракт між Shell та ТОВ «Надра Юзівська».
протиправна дія.
Ця угода відкрита. Чому? Тому що за неї е, мали проголосувати місцеві органи влади. Вони мали її перечитати, всі там сімсот сторінок, і погодити. Звісно, що вона відкрита. Чому вас це дивує, я не розумію.
Ні, це, ми, ми знаємо, що в Харкові обговорювалася зовсім інша угода. Це обговорювалася угода про розподіл продукції. Якщо цей е, хлопець опублікував щось на своєму сайті, він, це, ну, як мінімум, неумний поступок.
Гаразд. Е, яка буде собівартість тисячі кубів сланцевого газу?
А,
Хто сьогодні може це сказати?
це буде залежати від, від, від дуже багатьох чинників, в тому числі від е, геології, від особливостей
Дуже багатьох фактів.
Ну, приблизно.
геологічної будови.
Він наскільки буде дешевшим, ніж на зараз російський? Ну, ну
Ну, це
Єдине, є,
дешевшим.
єдине, що точно буде дешевше. Ми надіємося, що як мінімум два рази.
Що ви робитимете, Shell робитиме з відпрацьованою водою, яка міститиме шкідливі речовини? Куди її зливатиме? Це ж десятки тонн води.
Ми хочемо сказати, що Shell е, така компанія, яка не дозволить собі е, аж ніяк забруднювати територію.
А куди її будуть зливати, цю воду?
це, це по-перше, значить, що, що треба сказати? Ш, внутрішні стандарти, технологічні стандарти в компанії Shell є настільки високі, що ми уявити собі навіть не можемо ін.
Це ми побачили з інтерв'ю. А куди воду зливатимуть? Ви можете сказати? Ви це знаєте? Ви ж маєте це знати.
Ну, ну, обов'язково знаємо.
Куди? Забруднену воду куди зливатимуть?
Спочатку є ємності. На початку, поки технології будуть простіші, звісно, будуть близько до того, що робиться зараз з водами на, на, на звичайних родовищах.
А що з ними робиться?
Пізніше, мірою того, як ну, є певні ємності, де, де ця вода
А що з ними робиться?
Ємності. Але е, сучасні е, технології дозволяють зробити так, щоб, щоб контакт цієї забрудненої води ні в якому разі не відбувся з нормальними ґрунтовими водами або навіть з, з почвою, яка
з ґрунтовими водами.
Що собою представляють ці ділянки? Що на них розташовано? Ліси, степи, галявини, населені пункти.
все, там все, що завгодно є. І ліси, і поля, і, і населені пункти.
Як ви, Як що робити з людьми? Їх відселятимуть?
Да нічого не треба з людьми робити, тому що дуже шкода, я би порадив подивитися, наприклад, на сайти якихось Dallas News чи щось.
Нічого не треба робити.
В Далласі, місті Даллас, в Сполучених Штатах, в околицях міста Даллас, буряться свердловини, буряться на shale газ. І, і при тому не відбувається ніякого такого жахливого впливу, щоб, ну, ну, уявіть собі, комфортні американці, безпечні, абсолютно неподалік.
Тобто неподалік, так? Неподалік від, від місця проживання людей.
В районі аеропорту Даллас, відомі свердловини.
Угу.
І це не є безпекою.
І в Україні також буде неподалік від
Ну, це, ну, ну,
Ну,
населених пунктів.
це залежить
А яка найближча від...
це залежить, це залежить від кожної конкретної свердловини.
Не зрозуміло, але яка найближча допустима дистанція до населеного пункту? Уявіть, що там живете ви або ваші родини. От найближча допустима дистанція від буріння до населеного пункту.
з- згі- згі- згідно е, нормативних актів України. Бо вся, вся ця угода е, підпорядковується в тому числі законам і, і актам України.
Які... Так. Виходить, ми навіть не можемо дізнатися, яка
Ні,
Ну, кіло, ну, кіло, ну, я вам скажу, ну, кілометр від населеного пункту, це достатньо.
це від...
ні, так потім ще ж є багато інших нюансів. Якщо, допустимо, якась дуже перспективна ділянка знаходиться під населеним пунктом, зараз є можливості бурити горизонтальні свердловини.
Ну, да.
У вас може бути розташована свердловина, сама бурова, буровий верстат тут.
Зрозуміло.
Свердловина може скеровуватися в потрібному напрямку, відхилятися до потрібної точки на достатньо великій відстані.
Угу. Зрозуміло. У нас програма добігає кінця, час вже вичерпаний, але ви мене попередили, що ви хотіли щось сказати, коли читали статті про себе.
Да.
Та, ви можете просто зараз використати цю там хвилину, якщо ви хочете.
На, на жаль, в, в медіа, особливо в інтернет-виданнях, дуже багато інсинуацій з приводу нашої компанії. В тому числі, скажімо, в останній передачі клубу, як його прізвище, Портнікова, так.
Політклуб Портнікова, так.
Один з журналістів газети «Економічна правда» знову в черговий раз запустив таку утку, що, що наша компанія буде учасником проєкту з видобутку вуглеводнів на Скіфській ділянці в Чорному морі.
Економічна правда.
Ну, це пряма утка, і її може спростувати кожний телеглядач. Чому? Тому що вже об'явлені результати тендеру, в якому пул, пул компанії
Перем...
Вас там немає, так?
переміг.
Абсолютно.
І там є надра, НАК «Надра України». Так от, НАК «Надра України» і буде учасником цього проєкту.
Зрозуміло. Так, є ще щось. Ви на Псківському родовищі не працюєте, це зрозуміло.
Не спрацює.
Є ще щось таке, так.
А крім того, я би попросив всіх журналістів, політиків, так званих експертів. Не, не можна ображати компанію, яку ви не знаєте.
Угу.
Тому що коли чуєш і чуєш такі несенітниці, що ми там і сім, і прокладка, ми, так, ми там і близькі або до Фірташа, або до Бойка, або до сім'ї якоїсь, або ще до чогось.
Не, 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 нічим це не аргументовано, як правило.
Ну не можна так робити. Журналісти, скажімо, той же «Економічної правди» навіть ні разу до нас не, не, не подзвонили, не звернулися
Звернувся.
Зрозуміло.
за інтерв'ю. Ми ще ні одному журналісту не відмовили, запам'ятайте.
Ну, гаразд, ви... Так, дякую вам за те, що прийшли сьогодні до нас в ефір, але ви маєте також розуміти, в якій країні ми живемо, ми з вами, громадяни однієї країни, ви також бачите, що відбувається, тому дякую вам, що прийшли, дали відповіді на наші запитання.
А ми надіємось, що відкриємо родовище і Україна буде з вуглеводнями.
У нашій студії були геологи з приватної компанії ес пе ка «Геосервіс», які разом з Shell отримали доступ до видобутку сланцевого газу в Україні. А я з вами прощаюся, заходьте на наш сайт ТVi крапка ю а і дивіться Тендер News наступного вівторка. До зустрічі!